Калуш може залишитися без питної води, під загрозою флора і фауна. Це може трапитися, якщо засолені води Домбровського кар'єру потраплять у річку Дністер. Щоб унеможливити лихо, потрібні чималі кошти. Свого часу на кар'єрі побували міністри, віце-прем'єри, утім справу зрушити з місця так і не вдалося. Вкотре нагадують про екологічну проблему наші журналісти.
Перед вами Домбровський кар'єр. Історія його, якщо коротенько, починається з 67-го року. Його ввели в експлуатацію.
Саме з 67-го року радянська влада почала видобувати калій у Домбровському кар'єрі. Поряд із ним побудувала магнієвий завод, який виплавляв магній з залишків калієвого виробництва. Після банкрутства заводу Домбровський кар'єр затопили водою на початку 2000-х років. Місцеві ж мешканці розповідають, що донедавна сюди звозили відходи деякі нафтохімічні підприємства Калуша.
Є така інформація, що сюди звозилась велика кількість відходів цих хімічних підприємств, і воно несанкціоновано складувалося в різних частинах. І якщо воно все вже затоплено цим розсолом, воно, звичайно, відбуваються якісь хімічні реакції, воно розчиняється. І окрім солей, тут можуть бути якісь хімічні, небезпечні для людей і для природи речовини.
Глибина кар'єру близько 80-100 метрів. Коли його затоплювали, там одразу утворювалися розсола. На місцях невеликі заглибини. З часом земля просідає, а це збільшує загрозу потрапляння засолених вод до Дністра.
Зараз загрози немає ніякої, але під час повені, повінь може бути травень, червень, рівень води у річці підніметься на 5-6 метрів, і цей невеличкий ослаблений борт може не витримати, і сюди прорветься вода. Перепад висот 20 метрів, з такої висоти вода промиє до низів, вже будемо мати розбавлені розсоли, піднімаються до водоносного горизонту і будемо мати інтенсивне джерело засолення підземних вод.
Від екологічного лиха можуть постраждати не лише мешканці Франківщини, але й жителі Буковини та Молдови, кажуть експерти.
Найбільша небезпека в тому, що воно рухається в сторону водозабора міста Калуша. Тобто, скажімо, в якійсь недалекій перспективі Калуш може опинитися без питьової води.
Екологічну проблему намагалися вирішити. 2 роки тому підрахували, аби створити захисну стіну завдовжки 40 метрів, потрібні 2 мільйони гривень. Потім за планом слід будувати вже півторакілометрове укріплення. За попередніми підрахунками воно коштуватиме понад 100 мільйонів. Поки представники влади рахують і планують, дехто з мешканців найближчих сіл і міст скаржиться на погіршення здоров'я.
Є тенденція до збільшення ракових захворювань.
По статистиці так відмічається, що західний регіон дуже багато ракових захворювань є в людей.
Ясно. Дякую.
Можливо, це є чинник, який впливає на здоров'я.
Нещодавно Служба безпеки України оприлюднила інформацію про незаконне утримання у власність нафтохімічного комплексу «Оріана» російською компанією «Лукойл». На думку багатьох калушан, саме «Оріана» звозила хімічні відходи до кар'єру. У повідомленні спецслужб йдеться про те, що гальмували розслідування високопосадовці від колишньої влади.